Ось, мої любі, ми пригадали з вами казочку «Лисичка і журавель», українська народна казка, така гарна, така чудова. І зараз нагадаю вам, що лисичка частувала журавля з якого посуду? З тарілочки, так. А журавель частував лисичку з якого посуду? З глечика. Так, мої любі. І зараз ми з вами зробимо аплікацію. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Наші пальці працьовиті, лінуватися не люблять. Люблять пальці працювати, малювати, вирізати. Ось які в нас пальчики молодці. Зігріємо наші ручки. Ось нам добре, пальчикам добре, ручки теплі. Малювати ми зараз не будемо, будемо вирізати і підготуємось для виконання аплікації. Ми вже пригадали, що ми будемо прикрашати глечик, будемо прикрашати тарілочку до української народної казочки «Лисичка і журавель». І ось беремо такий лист папіру. Я пропоную вам обрати будь-який колір. Можливо, вам до вподоби білий, а можливо, жовтий. Я обрала такий трохи рожевий. Мені цей колір сподобався. Приготували ми заздалегідь папірці і заготовочки наші. Ця заготовочка в нас буде тарілочка, а ця заготовочка буде глечик. Ось так. І нам їх треба приклеїти, але спочатку треба розташувати на папірці так, щоб вони були посередині. Не ось так, не ось так, а ось посередині. Ось ми розташували, подивилися, що вони посередині, і можемо клеїти. Не забуваємо, як ми користуємось клеєм. Не викручуємо весь клей, викручуємо трошки. На підкладинку кладемо заготовочку і всю поверхню заготовочки нашої змащуємо клеєм. Притримуємо однією ручкою, в другій ручці у нас ручки клей, і ми змащуємо клеєм. Дуже добре. І на те місце, яке ми Спочатку викладали тарілочку, тепер ми її наклеїмо. Для того, щоб вона краще трималась, використовуємо серветку. Так само робимо з глечиком. Всю поверхню глечика вкриваємо клеєм. Всю поверхню, нічого не пропускаємо. Ось ми все змастили клеєм. І на те саме місце, на яке ми викладали, приклеїмо, так само використовуємо серветку. Ось у нас глечик, ось у нас тарілочка, але вони якісь неприкрашені, сумні. У нас є ще два папірця. У мене один жовтий, один зелененький. І зараз я зроблю невеличкі, такі як краплиночки, кругленькі горошинки. Беру один клаптик, складаю навпіл, ще раз навпіл. Подивіться, будь ласка. І тепер, не поспішаючи, акуратно вирізуємо кругленьку горошинку. Одну. Подивіться, будь ласка. Ось я вирізувала одну кругленьку горошинку. Кладемо ножиці на місце. А зараз відкриваємо. І що ми бачимо? Що горошинок у нас не одна, а чотири. Зробимо ще раз. Перевіряємо, чи правильно ми тримаємо ножиці. Один пальчик середній, великий і вказівний допомагає. Склали листочок навпіл, ще раз навпіл. І одним рухом, не поспішаючи, вирізуємо кружечок. Один кружечок ми вирізуємо одразу. Перевіряємо. Один, другий, третій, четвертий. Бачите, вирізали один, а у нас одразу стало 4 кружечки. Змащуємо кожен кружечок клеєм і наклеюємо на тарілочку так, щоб, як нам до вподоби, можна по всій тарільці наклеїти, можна, як вам більше подобається. Задійте свою уяву, фантазію. Можна використати всі краплинки, а можна і не всі. Комусь достатньо буде використати три краплинки. Йому вже здається, що досить. А хтось хоче багато краплинок, горошинок наших. Ось мені здається, що достатньо вже краплинок. Вони так по поверхні. Але ще ж ми не прикрасили глечик. Так само беру папірець зеленого кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору. Нагадую вам, що ваша уява, ваша творча фантазія, ваша креативність вам підкажуть, який колір краще використати. Так само складаю навпіл та ще раз навпіл. І одним рухом, не поспішаємо, вирізаємо кружечок з зеленого папіру. Перевіряємо. Один, другий, третій, четвертий. Ще раз показую. Навпіл. Ще раз навпіл. І одним рухом вирізаємо. Головне не поспішати, не підставляти пальчики наші працьовиті під ножиці. Бути обережними, уважними. Працюємо спокійно, отримуємо задоволення від нашої творчої роботи. І перевіряємо. 1, 2, 3, 4. Ось як багато у нас. Так само змащуємо клеєм і наклеюємо, це дуже просто. Але ви можете зробити, як вам більше до вподоби. Можливо, ви зробите якось інакше, може більше прикрасити глечик. А можливо, вам до вподоби більше прикрасити тарілочку.
Ось я використала ще кружечки, які залишились в мене жовті. Коли я прикрашала тарілочку, вони в мене залишились. Я вирішила їх використати на глечику. Клей обов'язково закручуємо, перевіряємо, щоб він не виступав. Після цього закриваємо. Серветочка нам допоможе притиснути все ретельно, щоб нічого не відпадало. І все складаємо на місце. Подивіться, будь ласка. Ось ми прикрасили глечик, прикрасили тарілочку. До казки, української народної казки «Лисичка і журавель». Коли ви виконаєте свої роботи, а я впевнена, що вони будуть дуже гарні і акуратні, сфотографуйте їх, будь ласка, і пришліть мені фотографії, я порадію за вас. Я буду дуже-дуже рада. До побачення, мої.